Дівчатка, красуні, знову всім привіт! Сьогодні вирішила погортати з вами каталог жовтень. Тут у нас представлена ось така сироватка із лінійки N U. Так, ліфтинг обличчя. Ціна її чотириста шістдесят дев'ять гривень. Насамперед, непоганий каталог, гарні ціни, дуже мало сторінок з умови придбання, тому дуже багато товарів ідуть по цінам каталогу, тобто по знижці представника. Ось такі креми тридцять п'ять плюс, набор двісті двадцять дев'ять гривень за умови придбання, кремчики під очі та тридцять мілілітрів аромат Attraction. Далі, дівчатка, лаки по дев'яносто дев'ять гривень, які швидко сохнуть за шістдесят секунд. А, піни для ванн. Тут у нас піни йдуть за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу за дев'яносто дев'ять гривень та літрові піни сто п'ятдесят дев'ять гривень. Далі сироватки для волосся двісті сорок дев'ять гривень та сто дев'ятнадцять гривень ось такі сироватки. До речі, у мене була оця, яка надає блиск, вона дуже класна. Подруга у мене любить олійку, замовляє частенько. Далі, дівчатка, аромати чоловічі, жіночі. Ось такі ціни. Так, це у нас іде Passion Dance та Celebrate. Це а, за умови придбання будь-якого іншого каталогу, ой, іншого продукту з каталогу, вибачте. А, далі дезодоранти йдуть у нас по сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Далі помадка. Матова помада сто шістдесят дев'ять гривень. Це з гіалуроновою кислотою. Туш по двісті дев'ять гривень. А ось така туш сто вісімдесят дев'ять гривень. За знижкою представника також буде. Ось така туш, це новинка минулого, або позаминулого, точніше, каталогу, двісті двадцять дев'ять гривень. сто вісімдесят дев'ять гривень туш.
Далі лінієчка Power Stay пішла, тоналочки триста тридцять дев'ять гривень. Це у нас компактна крем-пудра та тоналки. Тоналки триста шістдесят дев'ять гривень, консилери двісті сімдесят дев'ять, олівчики, тіні, лайнери, підводочки двісті дев'яносто дев'ять гривень, бровки також, також по гарним цінам. Також буде знижка представника, це дуже супер-супер-пупер. Ось такі у нас Power Stay лаки для нігтів по сто дев'ять гривень та а, це у нас що? Верхнє покриття для нігтів сто дев'яносто дев'ять гривень. Також від Power Stay. Помадки від Power Stay сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, двісті двадцять дев'ять гривень це у нас що? Це ось така помадка Power Stay. Далі блиски для губ, олійки для губ. Дуже класні. У мене ось така вже закінчується, дівчата. За літо я її майже з'їла, можна сказати, вона дуже класна. Користувалась майже кожен день. Так, праймери, фіксатори, консилер. Це у нас рум'яна. Так, олівчики. Олівчики, дівчата, акційні. Акційні дев'яносто гривень, будь-який олівець за дев'яносто гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Так, бровки. Ось такі тіні. Далі лінієчка люкс. У нас також акційна за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Кремова помада Ультра сто тридцять дев'ять гривень. Так, це у нас що, матова Ультра сто сорок дев'ять гривень. Ось такі помадки, дівчатка. Ціни, ви бачите. Леді сто двадцять дев'ять гривень. Також помади, ой, помади, вибачте, тоналочки, бронзери, пудри. Ось такі ціни.
Так, румяна. Що у нас тут? А, праймери, пудри. Пудра непогана, мені подобається. Я такою користуюсь зараз. Так, ультра, дівчата, сто вісімдесят дев'ять гривень. Зараз ще вересневий каталог. Вони діють по акції за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, ще є можливість замовити. Ось такі туші. Так, підводочки, лайнери, тіні. Також аксесуари, звертайте увагу. Бровки. Також засоби по догляду за нігтиками нашими. Сім в одному дуже класна штука. Користуюсь, дівчата, зверніть увагу. Так, пензлики. Пензлики наші. До речі, в Avon дуже класні пензлі. Адвент-календар за п'ять тисяч, хто його буде купляти, я не знаю. Так, аромати Максима. Максима йдуть за умови придбання. Звертайте увагу. Це ціна за умови придбання. Today, Tomorrow, Always, This Love, також Attraction сто мілілітрів. Ось такий Attraction. Також лінієчка Т Т А. Без умови придбання. Так, далі. Тут уже за умови придбання йде сторіночка. За умови придбання двох ароматів. Також ароматики Far Away. Наборчики, звертайте увагу. Та аромат двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Також ароматики у нас ідуть сто мілілітрів. Аромати Eve. Так, це у нас за умова придбання Far Away Rebel. Ціна. Також Rare Pearls за умову придбання. Моноаромати. двісті сімдесят дев'ять гривень будь-який аромат. А це у нас що?
Summer White. Також, дівчата, по повній ціні, без всяких умов придбання десять мілілітрів. Скляні. Лосьйончики, дівчата, звертайте увагу, по сто дев'ятнадцять гривень, це просто супер. Далі лінієчка у нас іде Імарі. Новинка Імарі по триста дев'ять гривень. Багато хто хвалив цей аромат, але, напевне, що він не мій, такий на любителя. Так, Little Black Dress, Incandescence Lotus. Так, новий аромат у нас іде Full Speed, також набори, звертайте увагу. Full Speed чоловічі, різноманітна така лінійка. Elite Gentleman також у нас різноманітна лінійка, також новинка. Ось такі чоловічі аромати. По триста дев'ять гривень Wild Country. Маск, гелі для душу чоловічі. Individual Blue, наборчик триста шістдесят дев'ять гривень. Ось така сторіночка у нас тут є. тридцять мілілітрів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така сторіночка у нас тут є. Це у нас за умову придбання будь-яких трьох ароматів та двох ароматів. Бачите, це за два, це за три. Ціна. Ось такий подарунковий наборчик. Лінійка Innu у нас пішла. Кремчик дуже класний цей. Також хвалять у цей крем, але я не користувалась, не пробувала, дівчатка. Нічого вам за нього не скажу. Поки що він у мене тільки в планах. Хто любить лінійку N U, звертайте увагу. Ампулки семиденні. Сиворотки. Також ця сиворотка дуже класна, кажуть дівчатка. Ось такі у нас тут ціни. Нутра Ефект.
Також Nutraeffect. Clear Skin лінієчка пішла молодіжна. Багато хто її також любить. Наборчики, дівчатка, звертайте увагу, кому цікаво. Ось такі набори. Outlet. Так, так, так. Благодійна сторінка була. Advanced Technics. Щіточки. Ось такі ціни. Дівчатка, шампуньки. Хто любить Advanced Technics, будь ласка, дивіться ціни. Так, це сторінка за умови придбання Advanced Technics. Гельчики для душа. Гельчики у нас за умови придбання також. Тут у нас за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Skin So Soft. Ось такі спрейчики по дев'яносто дев'ять гривень. Також ціни на гелі для душу. Це у нас сторіночка іде. Ні, це без умови придбання. Ось такі ціни на цю лінійку. Не користувалась, не знаю, дівчата. Не купувала. Дитяча лінійка, звертайте увагу, дуже багато хто купує, багато кому вона подобається. Далі гоління, дезодоранти, інтимочки, дівчата, по дев'яносто дев'ять гривень. Так, також новинка засобів для ніг. Це у нас ціна набору трьох продуктів і ціна окремо кожного продукту. Так, аксесуари по догляду за собою, догляд за ніжками, креми, Planet Spa, лінійка.
Також Планета Спа. Ну, користуюсь цією олійкою, мені подобається. Креми для рук. Це у нас за умови придбання, лосьйончики. Кожен крем по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Це у нас за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Ось такі креми для тіла. Новинка минулого каталогу. Чоловіча серія. До речі, десь подівся лосьйон після гоління в такій маленькій баночці. Та а, десь подівся гель для гоління в балоні. Так. Також це у нас акційні товари за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, дівчата. А, Інканта. Кому цікаво, звертайте увагу. Наборчики ось такі подарункові. Також адвент-календар за тисячу сімсот, кому він треба, я не знаю, хто його купує. Так, ці сторінки я прогортую, того що ціни просто космос, ну, якщо чесно, не знаю. Космічні ціни, як для мене, я вважаю, це капець. Дуже гарний набір, дівчата, за триста двадцять дев'ять гривень чоловічий за умову придбання будь-якого продукту з каталогу. Також непоганий набір жіночий. Також за умови придбання. Ось ця сторінка ароматерапія. Так. Хто любить такі штуки, я люблю. Не знаю, я таке люблю. Також ось такий набір Attraction. Пурбланка набір чотириста гривень, також окремо аромати по триста дев'ять гривень. Ось такий набір. А, ні, це не набір, дівчата. Набір тут коштує двісті шістдесят дев'ять гривень, також ціни окремо на всі продукти.
Ось такий набір сто дев'яносто дев'ять гривень. Та у нас за умови придбання йдуть тридцяточки. І в них новий дизайн Full Speed, Black Side, Incandescence, Far Away двісті шістдесят дев'ять гривень і Little Black Dress. Всі інші по двісті тридцять дев'ять гривень, лише Far Away за триста шістдесят дев'ять гривень. Дівчатка, ось такий був каталог. Швиденько відзняла для вас. Ось, думаю, вам було цікаво. Каталог достатньо цікавий, тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей у наступних відео. Всім пока-пока!